Доброго дня, Коха Текстиль. Розпаковочка, колготи дитячі. Литва, Латвія, Денмарк. Лот 12 одиниць, 1,35 євро за штучку. Розмірна сітка 60-160. Дивимось. 160 з люрексом. Тут теж блистять 140 сантиметрів. Є склад. 120 зріст. Зріст 60. Зріст 160. Кольорова гама різна. Наповнення також різне. 140. Колготи середньо теплі. Ну, тобто вони осінньо-весінні. 70 зріст. Є без упаковочки. На 90% вони будуть упаковані. Так, Латвія 150-160. 80 катон, 17 нейлон і 3% спандекса. По складу вони будуть схожі всі. Такі, вони добре тянуться як так і в ширину. Так, 70, 120, 160. Завершення лоту 60. Весь лот перед вами. Приїжджайте, замовляйте ваш Коха Текстиль.